На п'ятницю восьме грудня у більшості областей України оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у ніч проти восьмого грудня найбільше снігових опадів очікується у Кривому Розі та Мелітополі, причому в останньому може бути також крижаний дощ. Окрім цього, сніжитиме у Донецькій, Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Миколаївській та Одеській областях, а також на заході України. У п'ятницю вранці, восьмого грудня, епіцентр снігопадів очікується у Дніпрі та області. У Запорізькій області можливий крижаний дощ та сніг. Окрім цього, сніжитиме у Полтавській, Черкаській, Миколаївській та Чернівецькій областях, а також на півночі країни. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. В день восьмого грудня снігопади перемістяться на схід країни. Найбільше їх буде у Луганській, Харківській та Полтавській областях. Також сніжитиме у центрі та півночі країни. Увечері восьмого грудня ситуація залишиться майже незмінною. Лише на південному сході очікується крижаний дощ, а снігопади будуть на сході та північному сході країни. У західних та північних областях температура повітря вночі прогнозується від мінус чотирьох до мінус дев'яти градусів. На решті території упродовж доби очікується від нуля до мінус п'яти, а на півдні від нуля до плюс п'яти градусів. На вихідних опади ймовірні лише на сході України. З одинадцятого грудня очікується потепління, відлига, почистіть дахи й доріжки, щоб потім у калюжах, як горобці, не купатися, попередили синоптики. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!